Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо домашній сир моцареллу. Кажу відразу, що для цього рецепту потрібно брати тільки домашнє, свіже, якісне молоко. Ніяк не магазинне, не пастеризоване, а домашнє. І молоко повинно бути свіже, не кип'ячене, а свіже. Нагріваємо молоко до температури сорок п'ять-п'ятдесят градусів. Якщо у вас немає термометра, можна спробувати за допомогою пальчика. Воно буде таке і тепле, але трішки вам обпікати. І починаємо додавати сюди звичайний столовий оцет і все добре мішати. У мене на два літра молока пішло п'ять столових ложок оцту. І ось, як бачите, сир у мене вже відокремився від сиворотки. Його можна зібрати і руками. Я переливаю все на сито і добре його віджимаю. Ось такий шматочок сиру виходить, добре його віджимаємо, а ось цю сиворотку нагріваємо до температури вісімдесят градусів. Якщо немає термометра, орієнтуйтеся на пар. Воно вже буде трішки так закипати і буде йти пар від сиворотки. Далі сюди додаємо за смаком сіль. Я додала одну столову ложку солі, все добре перемішуємо. І тепер ось цю гарячу сиворотку викладаємо шматочок сиру, окунаємо його ось так і починаємо розтягувати. Сиворотка буде дуже гаряча, тому можна надіти рукавички, а можна все робити і руками. Гаряче, але руки не обпікає. І починаємо ось так потихеньку його розтягувати і складати. Процес цей займає приблизно три-чотири хвилинки. Кожний раз занурюємо сир, розтягуємо, складаємо і знову занурюємо, розтягуємо та складаємо. Далі сир добре віджимаємо, формуємо кулю і викладаємо в миску з холодною, дуже холодною водою. Занурюємо його в холодну воду, трішки він там побув, виймаємо, знову віджимаємо і моцарела вже готова. Можна її покласти в холодильник, щоб вона ще добре охолонула, а можна нарізати та подавати одразу. Сир виходить дуже смачний, набагато смачніше магазинного. Якщо у вас вдома є багато домашнього свіжого молока, то обов'язково спробуйте приготувати цей сир. Усім смачного та до нових рецептів!